Повномасштабна російська агресія внесла значні корективи у усі сфери життя українців, зазнала й змін роботи поліцейських. З одного боку, поліція забезпечувала безпеку та порядок, фіксує наслідки злочину окупантів, а з іншого разом з військовими працює у зоні бойових дій. двадцять четвертого лютого цивільні військові та правоохоронці продемонстрували всьому світу згуртованість і єдність. Заступник начальника управління спецпідрозділу КОРД Національної поліції області Олександр Джевінський пригадує, як в перші дні повномасштабного вторгнення колишні працівники поліції прийшли на допомогу молодим фахівцям.
З початком повномасштабної війни наші, скажімо так, пенсіонери, які працювали в системі ем ве ес, да, вони з перших днів не тільки в наш підрозділ КОРД, а взагалі в Національну поліцію вони повернулися. Чому? Тому що вони дійсно не тільки патріотами, а їхній досвід дуже був потрібен нам. Тому що багато прийшло молодих випускників з академій, яким потрібно було передавати цей досвід. Вони з перших днів повернулися, вони поновилися на посадах, а дехто навіть зараз своїм досвідом допомагає в подальшому. Це такі, як Іванюк Юрій Валентинович, він зараз заступник начальника головного управління, і його досвід дуже, я б сказав би, допомагає молодому поколінню.
Починаючи з березня минулого року, поліцейські області залучалися до робіт на окупованих та деокупованих територіях, де співпрацювали із Зе Ес У, Нацгвардією та прикордонниками.
З березня дві тисячі двадцять другого року наші хлопці почали їздити на Херсонський, Миколаївський, Запорізький, Луганський, Донецький напрямки у складі зведених загонів спецпідрозділів КОРД, які створюються відповідно до наказу голови Національної поліції. От. І вже безпосередньо на місцях ми входимо в зведений загон, де є командир зведеного загону, і виконуємо конкретні поставлені завдання. Хлопці у нас, скажімо так, вибрали, є різноманітні напрямки, це вибухотехніки, це оператори Бе Пе Ел А, це снайпера, це група ходить АГСників, які, я б сказав би так, дуже щоденно і широко вони застосовують своє вміння і навички, ну, скажімо так, на окупованих територіях.
За півтора року Великої війни довелося побачити і пережити багато чого, каже Олександр, а надто там, де завжди гаряче.
Перший раз, коли ми туди приїхали, звісно, Реалії сьогодення от в нашому місті і там це, ну, відрізняється кардинально, і тому е, десь, можливо, і присутній був в кожного свій страх, тому що ми люди, це приємлемо для нас, але я ж кажу, ще раз повторюся, це ми виконуємо бойові завдання, ми стоїмо за нашу країну, за нашу землю, і тому воно якось так привикається. Хлопці поступово робляться кам'яними. Були різні ситуації, були такі ситуації, що ми, можна сказати, на другий день же ж, і їхавши на виконання завдань, потрапили під артобстріл, але дякуючи нашим хлопцям, нашим водіям, які були за кермом, ефективно справилися, ефективно йшли від обстрілу.
Але також були і хороші моменти, як от, наприклад, зустріч з дітьми. Вони завжди дуже щемливі, зізнається поліцейський.
Це ми були в Херсоні, тільки його частину міста визволили. Ми заїхали до багатоповерхівок, виходять діти. Знаєте, ми, наші хлопці теж є діти, ми виходимо і от таке відчуття, що ти Святий Миколай, тебе діти обіймають, тебе е, хочуть сфотографуватися, тебе розпитують, е, ти береш їх на руки, е, цукерки, це, ну, без цукерок ми вже не їздимо. Навіть коли от ми ж знаємо, що в кінці десь на початку вересня чи в кінці серпня будемо знов відряджатися, це ми вже закупили цукерки. Це чисто діти, це, ви знаєте, ну, наскільки, я ж повторюся, трогає, що тут просто, ну, сльози навертаються, ми вже, я ж кажу, пару ящиків вже цукерок закупили, ми знаємо, що ми будемо їхати, будемо допомагати всіляко. Покупляли і не тільки цукерки, але й карандаші, розмальовки різні, ручки, ну, тобто таке все, що необхідне дітям.
Суцільні руїни, заміновані території та люди, які залишилися ні з чим, але з єдиним бажанням бути в безпеці на рідній землі.
Що ми їдемо на якесь будь-яке завдання Збройні сили, в зведених загонах, ми завжди беремо з собою якісь пару ящиків будь-яких харчів, які незалежно від тої квадрата, де ми будемо виконувати завдання, ми знаємо, там є люди, і ми завжди знаємо, що потрібно. Що потрібно, це і нам розвідка допомагає. Завжди беремо, люди навіть навіть кажуть, то ми вам щось, люди готові, навіть, знаєте, віддати останнє своє, але щоб територія була наша.
Попри надскладну роботу і поставлені виклики, поліцейські знають, заради чого працюють.
Звісно, там завдання виконуються щоденно, там трошки важкувато, але ми знаємо, за що ми боремось. Це наша країна, наша земля, наші сім'ї ми, скажімо так, захищаємо. Ми є незалежними, будемо незалежні, і нашу незалежність ніхто не відніме. Ми будемо боротися за незалежність, і ми, ми її виборемо. Питання тільки в часі. Так, ми наближаємо нашу перемогу, ми незалежність, і скоро наша перемога все одно буде, як кажуть, не за горами.